Виникла необхідність приділяти більше уваги людям з інвалідністю. Театр переймався цими обставинами, і з'явився у нас подіум дуже зручний. Він невисокий для візочків. Також ми подумали про те, щоб у нас були спеціальні місця для таких людей, і ми облаштували в бенуарі, в партері такі місця. І вже багато років ми підтримуємо тісні зв'язки зі спілками інвалідів і запрошуємо майже на кожну виставу поточного нашого репертуару з очередністю наших підопічних.
Тут реально зручно. Я є інвалідом першої Б групи, я, як ви бачите, у візку. І я тут знаходжуся десь півгодини, тут навколо мене з моїм візком вже як тільки не танцювали. Це дуже приємно, правда, я не очікувала такого теплого ставлення.